А як ми чекали.
Це він. Коли він перший раз подзвонив, я по голосу не впізнала. Інші телефони, я щось так не, ну, не налаштована була, що то він передзвонить.
Надія Багрій показує відео із обміну тридцять першого січня, де є її син. Його побачила на світлинах та відео з обміну вперше за майже два роки. Чоловік був учасником двох майданів та воював у дві тисячі чотирнадцятому в зоні проведення АТО. Тому у лютому дві тисячі двадцять другого зібрався і ні з ким не порадившись, пішов у військо добровільно.
Як тільки оголосили двадцять четвертого лютого початок повномасштабного вторгнення, він в восьмій годині вже був тут з рюкзаком і був готовий йти. І пішов в центр територіальний.
На своїй сторінці у соцмережі Святослав Багрій тоді написав.
Я депутат місцевої ради, по закону можу скористатися бронею, але це не моє. Я не шукаю захисту за папером, я шукаю можливості захистити свою землю. Так мене виховали. Я українець.
А на початку березня дві тисячі двадцять другого потрапив у полон.
Ми про це дізналися з його слів. Він зумів подзвонити своєму швагру і сказав, тому він рахувався не безвісті, бо ми мали хоч якусь надію, що ми його побачимо. Але зв'язку з ним не було до тридцять першого січня, коли його звільнили.
Із кінця дві тисячі двадцятого року Святослав працював у Жидачівській мерії. Тут очікують і його повернення на роботу, розповідає міський голова Володимир Левко.
Полон. В перші фактично дні повномасштабного вторгнення російського агресора. І для нас це був, звичайно, шок. Звичайно, був шок. І тому всі майже оцих два роки було е, серйозне очікування його повернення. Ми знали, ми вірили, ми були впевнені. Він працював у нас начальником юридичного відділу. Майже два роки його немає. Фактично, ми не поповнювали відділ, працювали без нього і очікували, і чекаємо зараз його повернення на службу.
За словами Володимира Левка, Святослав – єдиний мешканець громади, який перебував у полоні. Ще троє мешканців вважаються зниклими безвісти. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.